Оце то ми добре погуляли, скажи.
Оце так точно.
Надіюсь, що сьогодні не виключать світло.
Я теж надіюсь.
Що, світло виключили чи що? Це якийсь.
Це капець.
Я теж так думаю. Що ж робить, то світла ж то нема.
Я нічого не бачу.
Я теж, що робить?
Давай просто заспокоїмося і підемо їсти.
Ну добре. Оце ти я смачно приготувала.
Ага, файно.
Дякую. Я поки віддихну, а ти приготов десерт. Аня, що це таке? Це, напевно, тривога.
Нам потрібно бігти в підвал. Це, напевно, був взрив.
Ми побігли скоріше. Я візьму одяг, а ти їжу.
Боже, як страшно.
Не те слово. Ну, хоч щось веселить.
Це точно, це так весело.
Цікаво, що там з тими новинами, з тою тривогою, бліна. Капець якийсь. Певно, треба почитати новини. Зараз якраз це і зроблю. Ага. Щось робити, там пише, ага, там зараз взриви десь будуть чи не будуть. Не знаю, що ж робити.
Заспокойся, все добре.
Ну, це якийсь капець. Серед білого дня зараз тривога гудить і щось бахкає. О, світло включили!
Ура!
Увага! Відбій повітряної тривоги.
На добраніч.